Скажи, будь ласка, як правильно приймати участь чи брати участь?
Брати участь.
Приймати.
Приймати участь.
Приймати участь чи брати участь? Як буде правильно?
Брати участь.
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 Протягом дня чи на протязі дня?
Протягом дня.
Протягом.
Протягом. Протягом дня.
На протязі дня.
Як правильно буде, протягом дня чи на протязі дня?
Протягом дня.
Протягом дня.
Протягом дня.
Протягом дня.
На протязі дня.
Протягом дня.
Протягом дня.
Моя автобіографія чи просто біографія?
Біографія. А, ну, біографія. Біографія.
Біографія.
Якщо просто автобіографія, моя треба чи ні?
Ні, не треба.
Бі... Моя біографія.
Просто автобіографія.
Просто біографія.
Автобіографія.
Моя автобіографія чи просто біографія?
Жоден. Автобіографія.
Біографія.
Моя автобіографія.
Автобіографія. Моя автобіографія — це ж, ну, масло масляне.
Слідуюча тема чи наступна тема?
Наступна тема.
Наступна тема.
Наступна тема.
Слідуюча тема чи наступна тема?
Наступна тема.
Наступна тема.
Наступна тема.
Наступна тема.
Наступна тема.
Наступна.
Наступна тема.
Ні в коєму разі чи за жодних обставин?
За жодних обставин.
За жодних обставин. За жодних обставин.
За жодних обставин.
За жодних обставин.
За жодних обставин.
За жодних обставин.
За жодних обставин.
За жодних обставин.
Запитати питання чи поставити питання?
Поставити питання.
Поставити питання. Поставити питання.
Поставити питання.
Поставити запитання.
Поставити питання.
Поставити питання.
Поставити питання.
Згідно з законом чи згідно закону?
Згідно закону.
Згідно з.
Згідно закону.
Згідно з із законом.
Згідно з законом.
Закону.
Згідно з законом.
Відповідно наказу чи відповідно до наказу?
Відповідно наказу.
Відповідно до наказу.
Відповідно наказу.
Відповідно до наказу.
Відповідно до наказу.
Відповідно до наказу.
Відповідно до наказу.
Як правильно, відповідно наказу чи відповідно до наказу?
Перша.
Як правильно писати в цілому і в основному, разом чи окремо?
Окремо.
Окремо.
Як правильно писати слова в цілому і в основному, разом чи окремо? Окремо.
Разом.
Окремо.
Я думаю, окремо.
Окремо.
Разом.
М, окремо.
Окремо.
Ну, напевно, окремо.
Виконати наступним чином чи таким чином?
Наступним чином.
Наступним.
Наступним чином.
Наступним чином.
Виконати наступним чином чи таким чином?
Таким чином.
Таким чином.
Виконати наступним чином.
Ви виконати наступним чином.
Наступним чином.
Для любих цілей чи будь-яких цілей?
Будь-яких цілей.
Для будь-яких цілей. Для будь-яких цілей.
Будь-яких цілей.
Для будь-яких цілей.
Будь-яких цілей.
Будь-яких цілей.
Для будь-яких цілей.
Будь-яких.
Зустрінемося з вами в лютому місяці чи зустрінемося в лютому?
Зустрінемося в лютому.
В лютому. В лютому місяці.
В лютому.
Зустрінемося з вами в лютому місяці чи просто в лютому?
М-м, просто у лютому.
В лютому.
А, в лютому місяці.
В лютому місяці.
В лютому.
В лютому просто.
З, ну, я думаю, зустрінемось з вами у лютому.
Як правильно вживається слово «правило» в родовому відмінку однини?
Ще раз можна?
Як правильно вживається слово «правило» в родовому відмінку однини?
Правила.
Ким чим правилом?
Хай буде правило просто.
Нема кого чого правила.
Правила.
Нема кого чого правила.
Синонімом якого слова є вираз «розгортається»? Синонім.
Синонім розгортається, поширюється.
Відкривати.
Не знаю, розвертається.
Закінчується.
Розкривається.
Розквартировується.
Яка відмінкова форма слова «дівчина» в родовому відмінку множини?
Дівчини.
В родовому відмінку.
Дівчина. Дівчи. Дівчин? Дівчини.
А, дівчат.
Дівчині.
Дівчата.
Який може бути антонім до слова «радісний»?
Сумний.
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 Який антонім до слова «радісний»?
Сумний.
Е, яким чином можна, можна визначити рід прикметника «красивий» в реченні?
Якщо є іменник?
Ну, який, красивий, наш чоловічий рід.
Красивий, ну це він, це, ну, чоловічий рід.
Так, ну, яким чином можна визначити е, його рід у реченні?
Яким чином? Ну, якщо там іменник стоїть після нього, якщо іменник у це чоловічому роді, то і красивий – це чоловічий рід.
А яким чином відмінюється іменник «день» в родовому відмінку множини? День в родовому відмінку множини.
Дні, можливо.
Родовий. Дні.
Днів. Дней.
Дней? Дні, днів. О, днів.